Отже, з огляду найактуальнішого, у війни немає відпусток. Україна потребує пришвидшення постачання зброї з раніше оголошених союзниками пакетів. На цьому вечірньому відеозверненні наголосив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що в України попереду важливі тижні дипломатичної роботи. Йдеться про різних партнерів – Європу, Америку, глобальний південь.
Ми дуже просимо, у війни немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Ми вже збільшили і будемо ще збільшувати коло тих, хто підтримує справедливе завершення цієї війни. І дуже важливо, щоб в цю осінь Україна зайшла ще сильнішою, сильнішою, ніж ми були до цього.
Окупанти впритул підійшли до околиць Покровська. Про це повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Сергій Добряк. За його словами, місто готується до оборони. Процес зведення фортифікацій триває безперервно. Поки у самому Покровську ситуація спокійна. Там працюють усі служби, банки, магазини, аптеки. Зокрема, залишаються понад 59 тисяч жителів.
До околиць міста це десь до 11 кілометрів. Місто готується, як і вся решта Донецької області. У нас у Донецькій області за кожним містом закріплений підрозділ, бойова бригада, розроблені плани оборони міста. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації.
Евакуюватися із Покровська, Мирнограда і Селидового жителів закликала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перебувати у цих містах, зазначила вона, вкрай небезпечно. Окрім того, цивільні у населених пунктах на лінії фронту, як правило, гальмують роботу сил оборони зі знищення противника, оскільки зв'язують їх у діях.
Розумію, що ви залишаєте звичну роботу, домівки, майно, але життя та здоров'я вас і ваших дітей цінніше. Також розумію, що в евакуації ви можете зіштовхнутися із труднощами та невідомостю. Але це краще, ніж під обстрілами на лінію вогню. В евакуації ви будете не самі. Уряд, місцева влада, волонтери, міжнародні організації та, власне, приймаючі громади. Всі ми допоможемо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Внаслідок російської атаки троє травмованих у Херсоні. Окупанти скинули вибухівку із дрона просто по одній із вулиць міста. Внаслідок медики ушпиталили літню жінку із уламковими пораненнями і контузією. Також за допомогою до медиків звернулися двоє чоловіків. Ну а перед тим у ДСНС показали відео порятунку жінки із заблокованого будинку, у який влучив снаряд, через що спалахнула пожежа. Чоловік вибрався самотужки, а от потерпілій знадобилася кваліфікована допомога.
Акуратненько. Ні, ножку трошки далі.
Вас придержують, не бійтеся, не бійтеся, вставайте, вас хлопці держать.
Окупанти скинули керовану авіабомбу калібром 500 кілограмів на Білопілля. Це на Сумщині. Снаряд поцілив по одному із приватних будинків, вбив чоловіка, власника будинку, а його 11-річна донька отримала серйозні поранення. Також, за повідомленнями Сумської обласної прокуратури, травми внаслідок удару дістали ще двоє містян. Щонайменше 5 приватних будинків пошкоджені вибуховою хвилею. Росія перекинула до Курської області 5 тисяч своїх військових. Так сподівається повернути під свій контроль втрачені території. Про це пише The Wall Street Journal. На Курщину, як повідомляє видання, Росія вже перекинула неудокомплектовані бригади. Одна із них з Донецького напрямку, а інші із менш стратегічно важливих районів. Водночас аналітики зазначають, щоби зупинити просування українських військових, Кремлю доведеться вивести ще більше військ із фронту. Для такої операції потрібне угруповання мінімум із 20 тисяч добре підготовлених солдатів. Тим часом, за інформацією західних експертів, на території Курщини дислокується близько 6 тисяч українських захисників і ще 4 тисячі зосереджені у Сумській області. І у мережі з'явилося відео, як російські військові мародерять у магазинах Курщини. Камери відеонагляду зафільмували, як у селищі Глушково. Це неподалік від лінії фронту, солдати РФ розбили скло в магазині мобільного зв'язку і винесли товар. Один із грабіжників згодом помітив камеру і збив. Власне, на цьому моменті запис і припинився. Тамтешня місцева влада визнала, що це були російські військовослужбовці, а саме нібито чеченці, і обіцяли покарати. Росіяни майже добу не можуть загасити пожежу на нафтобазі «Кавказ», що у Ростовській області. У регіоні ввели режим підвищеної готовності. Ну а місцеві пабліки повідомляють, що шлейф диму розтягнувся на 50 кілометрів. Я нагадаю, що ударні безпілотники атакували НПЗ у ніч проти неділі. За даними джерел, це були дрони українського виробництва. Загалом же очевидці нарахували 5 дронів. Ну а згадана нафтобаза, додам, працювала на ворожий військово-промисловий комплекс і забезпечувала діяльність російських окупаційних військ. Внаслідок атаки зайнялися резервуари із дизельним пальним і для приборкання вогню задіяли пожежний потяг. Тотальний блекаут у Лівані. Країна поринула у темряву, коли роботу припинила остання електростанція через брак пального. Наразі знеструмлені аеропорт Бейрута, морський порт, водні насоси і каналізація, лікарні і навіть в'язниця. У побутових користувачів світла також немає. Коли відновиться, невідомо. Адже перші поставки дизеля, кажуть у ліванському Міненерго, розпочнуться не раніше вересня. Дефіцит пального у Лівані виник на тлі глибокої фінансової кризи і регулярних повітряних дуелей між Ізраїлем і Хезболою.
Такими були події на цю годину. Ми продовжуємо стежити. Ну і свіжа добірка вже менш ніж за годину. Дочекайтеся.
І недобрі новини з Франції. Не стало видатного актора, хорошої людини і друга України. Пішов з життя Ален Делон.
Повідомили про це його діти. В спільній заяві, яку було передано агентству «Франс Прес», сказали, що Ален Фаб'єн, Анушка і Ентоні з глибокою скорботою повідомили про смерть батька. Він мирно спочив у своєму будинку в душі.
Алену Делону було 88 років. Він прожив загалом яскраве і насичене життя, деякі сторінки з якого нам хочеться згадати просто зараз, тому дивимось далі.
Ален Фаб'єн Моріс Марсель Делон. Свою першу роль Ален Делон отримав у 57-му році. Зіграв героя другого плану у стрічці «Коли втручається жінка». Тоді йому було 22 роки. Всі попередні спроби пробитися у світ кінематографу зазнавали невдачі. Неймовірно, але причиною тому була зовнішність молодого француза. Продюсери вважали його неприродно красивим. Акторської освіти Ален не мав. Всім тонкощам професії вчився безпосередньо на знімальному майданчику. У 58-му році Ален Делон знявся ще у двох фільмах, зокрема у стрічці «Крістіна», де його партнеркою була Ромі Шнайдер. На зйомках між акторами зав'язався роман. Він тривав 6 років і став першим у нескінченній череді службових романів Делона. Світову славу актору приніс фільм «На яскравому сонці». Це була екранізація роману Патріції Хайсміт «Талановитий містер Ріплі». Делон отримав головну роль і впорався з нею блискуче. Режисер Лене Клеман потім говорив, що Ален був готовий завжди виконувати неймовірні речі, здатні рухати вперед дію драми. За свою кар'єру Делон зіграв у понад 90 кінофільмах, багато з яких стали культовими. Зокрема, «Самурай», «Крістіна», «Мосьє Кляйн», «Леопард», «Басейн», «Астерікс на Олімпійських іграх», «Червоне коло». У травні 2017 року Ален Делон оголосив про завершення акторської кар'єри. Остання велика публічна поява Делона відбулася у 2019 році на Каннському кінофестивалі, де він отримав почесну золоту пальмову гілку за внесок у кіномистецтво. Цього ж року Ален пережив перший інсульт. Хвороба надломила його. Життя втратило сенс. Якось він навіть заявив, що хотів би зробити евтаназію, добровільно піти з життя. Актор усамітнився і надовго зник з публічного простору. Аж раптом у вересні 22-го року він знову з'явився перед телекамерами.
І зробив це для того, щоб підтримати Україну. В одному зі своїх інтерв'ю він заявив, що війна в Україні його глибоко засмутила, і він вирішив боротися разом з українцями. Навіть записав уривок заповіту Тараса Шевченка.
Mettez-moi dans le théâtre qui sert de tombe, au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée, pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir lorsque le Dniepr emportera vers la mer bleue loin de l'Ukraine le sang ennemi.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу.
Ален Делон також взяв інтерв'ю у президента України, яке французький канал TV Monde показав для своєї багатомільйонної аудиторії. А Володимир Зеленський нагородив актора орденом за заслуги перед Україною.
Я ніколи не був таким геніальним актором, як ви.
Normalement, je viendrai dans pas longtemps, parce que vraiment,
Я ніколи не буду таким гідним президентом, як ви.
Пізніше Ален Делон пояснив, що саме допомогло йому позбутись думок про евтаназію. За його словами, нові сили жити з'явились завдяки прагненню допомагати українцям.
Атака дронів на столицю. Уночі росіяни запустили групу шахедів із різних напрямків. Здебільшого усі вони прямували до Києва. Як повідомили у повітряних силах, безпілотники збили ще на підступах до міста. Саме через це мешканці Київщини чули вибухи. Окрім того, червоними на мапі були східні, північні та центральні регіони. Також росіяни скерували авіабомби з тактичної авіації по прифронтовим районам Донеччини та Сумщини. Ми чекаємо на деталі від повітряних сил. І через ракетну атаку вранці у неділю на Київщині пошкоджено 50 приватних будинків, два із них зруйновані вщент. Про це повідомила Київська ОВА. Також пошкоджено 5 автомобілів, майстерню, гаражі, лінії електропередач. Поранених серед населення, на щастя, немає. Повітряні сили ЗСУ повідомили, що збили 5 із 8 ракет, останні 3 до цілей не долетіли. США блокують дозвіл бити британськими ракетами Storm Shadow по території Росії. Лондон ще місяць тому надіслав запит у Вашингтон, де просив схвалення безлімітного використання Києвом цього виду ракет, але відповіді так і немає. Про це пише видання The Times із посиланням на джерело в уряді Великої Британії. Я нагадаю, що минулого четверга Міністерство оборони Великої Британії опублікувало додаткове роз'яснення щодо застосування їхньої військової допомоги по території РФ. У довідці йшлося про один єдиний виняток, і це Storm Shadow. Усі інші позиції від переносних протитанкових комплексів і до безпосередньо танків Challenger 2 можна застосовувати. Журналісти The Times припускають, що зволікання пов'язані із побоюванням США щодо ескалації, а без їхньої згоди такі рішення не ухвалюють, адже йдеться про зброю однієї з країн НАТО. Також необхідно зелене світло від Франції, бо ці ракети – спільна розробка Лондона та Парижа.
We should be willing to supply weapons to Ukraine.
Ми маємо довіряти вмінню українців ухвалювати правильні рішення щодо використання цих ракет в межах дотримання норм права, поважаючи пропорційну необхідність захисту цивільного населення.
Casualties, proportionally, and by and large, I'm in favour of allowing them to use weapons, using their judgment, knowing that they won't accelerate.
Я абсолютно цілковито виступаю за те, щоб дозволити застосовувати цю зброю на розсуд українців, бо знаю, що вони не використовуватимуть її безрозсудно.
I'm not at all concerned about it. If you look at 2.5 years, Russia says it's fine.
Лукашенко перекинув до кордону з Україною третину своєї армії. Про це він заявив в інтерв'ю російським пропагандистам. А рішення аргументував тим, що біля рубежів нібито перебуває понад 120 тисяч українських військових. На цю заяву Лукашенка вже відреагували у Державній прикордонній службі України і назвали такі заяви маніпуляціями, що не відповідають дійсності.
Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь без змін. Як бачимо, риторика Лукашенка також не змінюється, постійно нагнітаючи ситуацію з регулярною періодичністю на догоду країні-терористці. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Сили оборони тримають позиції на Покровському та Торецькому напрямках. За добу відбивають десятки атак росіян. Під Торецьком українські захисники напередодні показали хороший результат у знищенні ворожої техніки. Їхню звитягу відзначив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Він зазначив, все це більш ніж захист для України. Це основне завдання оборони – нищити якомога більше російського потенціалу. Ну а ще проводити максимум контрударної роботи, зокрема створити буферну зону на Курщині.
Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії. Справедливий мир для України. І я вдячний кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави, хто допомагає обороні, хто працює заради України, заради того, щоб якнайшвидше ми досягли своїх завдань.
Евакуюватися із Покровська, Мирнограда і Селидового жителів закликала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перебувати у цих містах, зазначила вона, вкрай небезпечно. Окрім того, цивільні у населених пунктах на лінії фронту, як правило, гальмують роботу сил оборони зі знищення противника, оскільки зв'язують їх у діях. Ситуація із ядерною безпекою на Запорізькій станції погіршилася. Таку заяву зробив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За інформацією МАГАТЕ, поблизу окупованої АЕС вдарив безпілотник. Дрон нібито вибухнув неподалік ставків для охолодження приблизно за 100 метрів від Дніпровської лінії електропередач. А вона єдина лінія на 750 кіловольт, що забезпечує енергопостачання ЗАЕС. Фахівці МАГАТЕ побували на місці влучання і помітили пошкодження, ймовірно, спричинені дроном. Люди та обладнання не постраждали.
Путін із дводенним візитом в Азербайджані. Відео його прильоту до Баку оприлюднили пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що Путін зустрінеться з азербайджанським лідером Ільхамом Алієвим. Імовірно, політики домовлятимуться про постачання російського газу у Баку в обмін на збільшення обсягів експорту азербайджанського блакитного палива в Європу. Як зазначають експерти, це фактично відкрите обговорення можливого обходу західних санкцій проти нафтогазової галузі РФ. Я зазначу, що це перший візит Путіна до Азербайджану із 2018-го. Ця країна не є учасником Римського статуту, а отже, диктатора там не заарештують. На жаль. Землетрус магнітудою 7,2 сколихнув напередодні Камчатський півострів. Епіцентр його був у Тихому океані, але відчутно трясло і за 100 кілометрів звідти. Унаслідок цього прокинувся вулкан Шивелуч. Із кратера нині здіймається 8-кілометровий стовп диму із попелом.